Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – ветеранська політика на <clears throat> Рівненщині. І наші сьогоднішні спікери – це Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку. А також Богдан Балагура, керівник проєкту «Сонячний РеСтарт» для ветеранів та ветеранок від благодійного фонду RePower Ukraine.
Добрий ранок.
Доброго ранку, пане Богдан.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо. Пані Марина, перше запитання буде до вас. У Рівному відкрився центр ветеранського розвитку. Що це за центр, які послуги він надаватиме? Ну і взагалі детальніше про це, якщо можна.
Так, дійсно, на базі Національного університету водного господарства і природокористування відкрився Центр ветеранського розвитку. Мета цього центру – це підготовка фахівців із соціального супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Я хочу нагадати, що на сьогодні ветеранська політика, її реалізація на національному рівні спрямована на побудову інфраструктури фахівців, які працюватимуть з нашими ветеранами і членами їх родин. І проект фахівця соціального супроводу ветеранів і демобілізованих осіб – це один із напрямів реалізації цієї інфраструктурної кадрової політики. Так, в новоствореному центрі будуть проходити офлайн навчання ті, хто виявить бажання працювати саме з ветеранами. Я закликаю всіх і кожного, хто давно звертався і до нашого управління, до наших структурних підрозділів, і вбачає себе спроможним і має бажання працювати із нашими ветеранами, членами їх родин, слідкувати за анонсами, оскільки найближчими днями відкриється реєстрація для всіх бажаючих. Ця реєстрація буде здійснюватись через Дію. Ви там зможете пройти верифікацію, пройти базове початкове тестування і обрати вакансію в межах нашої області у запропонованих вам комунальних установах, де б ви хотіли працювати. Також у випадку, якщо, до прикладу, у вашій громаді не буде відкритої вакансії, ви зможете залишити свою заявку в резерві. І тоді, як тільки такі вакансії будуть відкриті, з вами зв'яжуться і запропонують працевлаштування. І у подальшому ті люди, які пройдуть оцей початковий первинний відбір, будуть проходити навчання у цьому центрі ветеранського розвитку на базі нашого університету. Але разом з тим і у згаданому центрі будуть надаватись послуги для ветеранів із психологічної підтримки, юридичної допомоги і усіх подібних супутніх послуг. Тому ще раз всіх закликаю слідкувати за анонсами і обов'язково спробувати реалізувати себе, якщо ви маєте таке внутрішнє покликання і відповідну освіту у професії фахівця супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Запрошуємо.
Зрозуміло. На початку брифінгу я вже проанонсував, що участь в брифінгу бере керівник проєкту «Сонячний рестарт» для ветеранів та ветеранок від благодійного фонду RePower Ukraine Богдан Балагура. Тож, власне, до Богдана перейдемо. Пане Богдане, розкажіть про ось цей проєкт «Сонячний рестарт», в чому його суть і які спільні точки дотику будуть між вашим проєктом та Рівненською обласною державною адміністрацією.
Дякую. Благодійний фонд RePower Ukraine зараз уже триває набір на сонячний рестарт, навчальний курс безкоштовний для ветеранів та ветеранок Рівненщини, зокрема, і всієї України. Ми набираємо ветеранів і ветеранок, які вже звільнилися з служби, які мають бажання та мотивацію працювати, навчатися і опанувати нові професії за двома напрямками – це монтажник, монтажниця сонячних електростанцій та проєктувальник, проєктувальниця сонячних електростанцій. Це така можливість адаптуватися в цивільне життя, можливість забезпечувати себе, працювати в провідних компаніях українських і забезпечувати, зокрема, енергонезалежність України. Адже ми надаємо супровід як психологічний під час навчання протягом 4 місяців, дві групи – монтажники і проєктувальники, і в кінці ми сприяємо працевлаштуванню в українських компаніях. Можливість унікальна, таких курсів безкоштовних для ветеранів немає.
Пані Марина, можливо, ви додасте щось про співучасть в цьому проєкті?
Так, дійсно, ну, насправді фонд, який представляє Богдан, він є всеукраїнський, але Богдан родом з Рівненщини, <laughs> і він особливу увагу на реалізацію цього проекту, відповідно, приділяє нашій області, за що ми тобі, Богдане, дуже вдячні.
Так.
Але разом з тим, на базі нашого управління буде функціонувати хаб ветеранський, де зможуть такі проекти, як проект «Сонячний рестарт», репрезентувати себе. Тобто, наприклад, ми вже анонсували, що на базі госпіталю ветеранів війни нашого успішно реалізовується проект «Ex-Warriors» з підготовки наших ветеранів у напрямі IT-професій. От це ще один такий проект, з яким ми будемо співпрацювати. І ті ветерани і ветеранки, які будуть приходити до нас в управління за консультаціями, звертатись до нас з приводу працевлаштування, питань своєї соціалізації, ми також будемо презентувати ось такі подібні проекти. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх громадських об'єднань, організацій або фондів, які подібні проекти реалізують. Ми відкриті до співпраці і давайте спільно робити все для того, щоб наші ветерани і ветеранки мали максимум можливостей для своєї реалізації у нас на Рівненщині.
Пані Марино, управління з питань ветеранської політики не так давно було створено як окремий структурний підрозділ Рівненської обласної державної адміністрації. Що після цього зміниться в роботі управління, як це вплине, власне, на реалізацію ветеранської політики в області?
Ну, насамперед, управління функціонувало в складі Департаменту соціальної політики, тепер воно самостійне, окреме. Перше, що важливо, це питання доступності. Ми будемо знаходитися у хорошому, безбар'єрному офісі, на презентацію якого ми окремо запросимо наших ветеранок, членів їх родин, ветеранів, ветеранок, членів їх родин. Плюс у нас в управлінні буде відкритий простір для того, щоб наші ветерани могли проводити свої зустрічі, буде організовуватись навчання для них. Крім того, це буде відкритий коворкінг і, як я вже казала, презентація таких проєктів, подібних, як сьогодні презентував Богдан. Також це буде майданчик і можливість ветеранам розпочати свій якийсь проєкт, здійснювати комунікацію, в тому числі такі проекти управління буде підтримувати і медійно. Тобто це абсолютно новий формат з мінімальною бюрократичною складовою, наскільки це можливо в межах чинного законодавства. І головне, що головна концепція, яка стоїть в функціонуванні уже оновленого, так, новоствореного управління, це відкритість і щоб кожен ветеран, який прийде до нас в управління з будь-яким питанням, він вийшов або з цим питанням вирішеним, або знав, куди звернутись, щоб це питання вирішили. Звісно ж, при нашому повному супроводі фахівців нашого управління. Тому будемо раді запросити.
Зрозуміло. Дякую. Дякую, пані Марино, дякую, пане Богдан. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – ветеранська політика на Рівненщині. І нашими спікерами були сьогодні Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. А також Богдан Балагура, керівник проєкту «Сонячний рестарт» для ветеранів та ветеранок від благодійного фонду RePower Ukraine. Ще раз дякую, пане Богдане. Також дякую Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Дякую, пані Любов, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.